Всім здорово, чуваки! З вами я знов Frowexx, і сьогодні це друга часть нашого виживання. Як ви знаєте, ми в першій часті залізли в долги, а зараз ми маємо якось з них вибиратись, бо в нас два чушпана в тімі, і вони предложили вкрасти грузовик. Ми його вкрали і нас зловили. Вот вже работники наші їдуть. Дивіться, Вандір работає. Він тут на автобусі їздить, а ми з Вінізом на стройці. Здорово, пацани.
Привет, привет!
О, здорово, здорово, Frowexx. Що ти падаєш щось?
Ти що падає, якщо ти мене збиваєш?
Давай сідай, їдемо на роботу.
Привет, привет, Frowexx!
Привіт.
Привет, Вандир! Привет, подписчики!
Здорово всім.
Так, ми з Вінізом працюємо на стройці, а Вандір працює таким, типа, що він возить наших друзей, там, работників на стройку. Але ми зараз їдемо тільки устраюватись з Вінізом на стройку, щоб могли ми там працювати і заробляти гроші. Ми зараз їдемо устраюватись на стройку, ми з Вандіром тут говоримо, а він сидить і мовчить.
Ну да, ладно, давайте, ми ще чуть-чуть запізнюємося, давайте.
Я не мовчу, я на задніх сидіннях, я просто прихрип сьогодні, вибачте, в мене сьогодні такий голос.
Їдемо, їдемо. А знаєте що? Подписчики, подписчики, правда голос Вініза схожий на Сквідборда з Губка Боби?
Ну да, я Февек Сквінард. Я сьогодні просто прихрип і в мене насморк. От я сьогодні так і говорю, вибачте.
Не вибачаємо. Так, ми зараз вже під'їжджаємо, тут нам близько 400 метрів. Вон вже стройку видно.
Ну да, ладно, давайте, тут вот такі пробочки невеличкі є. Все, во, вже ми не скоро доїжджаємо.
Ага. Так.
Кстати, пацаны, мы сегодня будем работать, а типа в GTA будем работать на стройке, а в реальной жизни я буду підключатись на англійську, а Діма буде математику рішати. Ну ладно, зараз не про це.
<laughs> Ладно, все, йдіть, давайте. І Вініс, давай нормально балакай.
Ой, спасибо, що підвіз.
Вибачте, ребята, з цього чувака, він просто хворий і на голову теж.
Кстати, пацани, я згадав такий тренд, там де Сквідвард. Все идиоты, кроме меня. Будем знакомы, Сквидвард я, Сквидвард. <laughs> Ладно, все, пацаны, работаем на строечке.
Вот главний, зараз ми маємо підійти з ним устроїтись. Добрий день.
Добрий день. Добрий день, будь ласка, можна до вас приєднатися на роботу? На, ви можете до нас приєднатись. Ой, <clears throat> так, ви можете приєднатися на нашу роботу. Добро пожаловать. Сьогодні ви робите на останньому етажі і в сумі получаєте 2000 доларів.
Там посторонітесь, посторонітесь.
Добре, добре, дякую.
А тобі.
Відійдіть, відійдіть, зараз задавлю, під колеса полізете.
Ой, ладно, йдемо на останній етаж там.
Дякую, що сказали. Ну давайте, давайте, йдіть вже, робіть.
Добре, йдемо. Зараз
Ну що ви стоїте? Ну давайте, хлопці. Ну за що гроші буду платити?
Ну, блін.
Ай, ну ладно, зараз підемо вже.
Ой. О, ладно. Давай, дяденька, пока. Все, ми пішли. Так, ми вже йдемо на роботу, будемо зараз працювати. У нас зарплата в минуту, блін, 2 долара. <laughs> Це багато. Я перепригнув, бачили, як зараз Вініс теж покаже, як він вміє.
Ну давай. Опа! О!
<laughs> Імба вообще.
О! О!
Робіть і діти з ним.
Да, робіть діти. Ой! Як я говорив був? Я вже забувся, як по-сквідвардськи говорить. Робіть за мною, діти. Блін.
Говори носом, носом говори.
О. Робіть за мною. Робіть за мною, діти.
Діма, тобі не кажеться, що в нього якісь приступи Дауна?
Може, в нього горло болить чи що?
А може, в нього соплі?
А може йому хтось багато мокрого Джона зробив?
Все кроме меня. Будем знакомы. Сквидвард, я Сквидвард. Талант Сквидвард. Так, ладно, будемо тут перенос.
Понятно. Давай роботу, ти вже зав'язуємо цю херню.
Ладно, короче, все, все, все. Давай, перетаскуємо. О! Так, почекай, я піду на кран, хорошо?
Так на який кран?
Я буду перевозити патики, патики.
Що ти будеш? Тікі?
Да.
Ой, мені зараз прийдеться самому роботати. Діма, тобі не кажеться, що він просто не заробляє благодаря нам?
Ну, мені кажеться, що він заробляє, щоб задонатити в Бравл Старс.
Та в нього вже він наші всі гроші туди просрав.
Побачимо, побачимо.
В нього.
Хто скільки заработає в кінці.
Та пам'ятаєш, як він собі був задонатив в Roblox 1 мільйон доларів на всі робокси?
Ага, щоб купити собі футболку з надписью "Месі какашка". Він жорсткий, правда?
Ну, да.
Він взагалі денег не жаліє.
Ну да. І ще й в нас їх просить.
Так, що ви там говорите?
Угу.
Я вже на крані почти. Що ви там розмовляєте? Ви все неправду говорите, в мене вообще футболка Месі какашка.
Не сішка кашка.
Короче, пацани, ви всі неправильно кажете, в кінці ролика побачимо, хто з нас найбільше заробить.
Ладно, коротше, Пашко, я вибиваю, бо мені зараз треба ще деяких людей привезти.
Побачимо. Просто даю слово мужика, що я
Добре, давай.
Давай.
заработаю дуже багато денег. Благодаря мне ми почти. Ну, я думаю, що ми зможемо відкласти долг благодаря мне.
Угу, подивимося.
Ну, подивимося. Хорошо. Так, а де Вандір поїхав?
Він не на роботу поїхав.
Ладно, дивись на мій трюк. Зараз, якщо я зроблю цей трюк, то всі люди будуть мені поклонятись і заплатять мені 10 тисяч доларів. Окей? Всі дивляться?
Який?
О, Вандір підходить. Я, коротше, зроблю трюк, і ви мені всі заплатите 10 тисяч доларів.
А не зажирно?
Ні. Зараз побачиш.
Звісно, зажирно. А де ти?
Я зажира. Я зверху. Все идиоты, кроме меня. Будем знакомы с Филер.
А вон він, дивіться.
Дивіться, трюк. Опа.
Ай, ну ти чуть на мене не впав.
О-оу, о-оу, е-оу. Прошу прощения.
Ти ногу ламав чи що?
Чуєш, Вініс, може тебе в больницю завести?
Да, мене нога болить дуже, завези в больницю, пожуй, пожуй.
Та як його тільки нога болить, в нього всі кості переламались.
Давай, я автобусом вже під'їжджаю до установки. Давай, тебе там кажи, хай робочі винесуть.
Він сам вийде, він вміє на руках ходити. Хоч
А він і на голові вміє ходити.
Ні, ну, на руках це правда, тому що я колись в армії на руках вчився ходити.
він крутитись вміє на голові. Ти в армії не був, ти.
А ти там був, ти там був.
Він, наверное, детські ігри з армією перепутав.
<laughs>
Я был в игре кальмара. Кто смотрел кальмара, поймет. О, кола, ой, о, кола коті. Ладно, короче, пацани, зараз не про це. Мене зараз нога болить, мені пора в больницю.
Согласен, тебе тільки нога болить, і все, ти тільки на ногу одну впав, ліву, да? Іменно ліву ногу.
Ні, я впав на лівий.
В тебе три ноги, в тебе три ноги.
Ні, я впав на лівий підшлуночний задньоповоротний хребет.
Ладно, я вже під'їжджаю, давай, сідай.
<laughs> Діма тобі.
Хорошо, сейчас.
О, Боб, здорово, а що там, як робота йде?
О, все дуже хорошо. Тільки от зараз взяв собі отдых невеличкий перед обідом. А ти що там?
Ну я работаю, а ти, бачу, блін, тільки віддихаєш тут, Бобік.
Ну, тихо, бо я більше за тебе зробив. Я 3000 доларів сьогодні получив.
Добре, добре, вибач, я тобі сказав, бо зараз по морді надаю.
Закрийся ти, єнот.
Закрий мордяку свою, Боб чорний. Зараз по твоїй курячій дупі надаю.
Що ти там говориш, я тебе зараз поб'ю.
Ой, давай там поговоримо, ми вже 7 тисяч заробили.
Йди звідси, агов, йди звідси. Африка керує весь світом.
<laughs> Африка, ти взагалі геній. Де твоя Африка знаходиться в світі?
Ой,
П'ятий континент.
Я не хочу туди. Коротше, Вандір, що ви там з Вінізом?
Я його завіз. Він щось мені ще там про ті вертольоти якісь говорив на криші, я так і не поняв.
Які вертольоти? Йому вже взагалі надоїло жити, чи він ще хоче долги?
Він каже, що може вертольот стибзить. Ну, я кажу йому, наш той вертольот, ти вже фургон стибзив.
Добрий день, що ви хочете?
Дайте мені, будь ласка, зарплату вашу, що вам видали, бо в мене долги.
Вибачте, але зараз нема в налічі, вибачте.
Я зараз вам пальця в нос запхаю.
Ні, я вам дам, вибачте, але просто відійдіть. На, ти тупий, швабра.
На!
Ай, ти що? Ну все, давай, позажигаємо.
На!
А, ну ти сильний. А,
Ти теж, Петрович, на.
ти що робиш?
На.
А! А!
Що, я йому...
А!
Ай, блін.
Ну все, тепер я тебе поб'ю.
Ладно, Frowexx, виходь на дорогу, я скоро тебе маю на обід вести.
Добре, зараз вийду. А що з Віні з ногою?
Та він каже, що на якусь кришу поліз, його так, то нога одну хвилину поболіла, а на другу вже жива.
А, понятно. Ай, ви чорний, ви що?
Ти що робиш? Я ж тут лідер.
Ви лідер?
Так, відійшов.
Що ти зробив, блін? Ти вообще, блін, ти офігел?
Ну я віце-президент цієї стройки. А ну відійшов, я сказав. Ви до мене перші полізли. На, получай.
На!
Ай. О.
На!
О.
<laughs> Все!
О.
Що у вас голова ще не болить після того? А, ви ж не говорите вже, ладно. Скоро вже треба на обід їхати. Давайте їм ще тут починимо трошки, щоб в них і енергія тут була. Електричество, точніше.
Зараз давай біжу, я вже під'їжджаю скоро.
Добре, зараз ми тут ще трошки почекаємо. В тебе ж автобус суперреактивний. Вот, Вандір їде, а він із в больниці лежить.
Все, да, я вже.
Алло? Ти думаєш, що я в больниці лежу? Пацани, я знайшов на криші два вертольоти. Один візьму, полечу зараз на ньому.
Ти вообще?
Ну, а вже переболіла, якби трошечки. Зараз буду взлітати на вертольоті.
Ну ти Петя, конечно.
Підписчики, ставте лайк, якщо він безсмертний.
Ладно, давай. Я сідай.
О, під'їхав.
Давай зараз. Зараз почекай, припаркуйся. Давай, сідай. А знов ти під колеса лізеш.
Ти чо, блін?
Хлопче, ти що поробляєш?
Іди в жопу.
Ладно, сідай давай.
Зараз подам на тебе, тупий єнот.
Все, поїхали, їдемо.
Іди в жопу. Чувак старий. Коротше, давай, Вандір, поїхали.
Що, поїдемо в піцерію, поїмо.
Ага. Кстати, тобі не кажеться, що він із зараз не в больниці?
Ладно, давай.
Мені кажеться, він зараз на острові Кайо Періко, блін.
Алло?
Алло?
Я зараз лечу на вертольоті, чекайте нас ближчим часом біля ваших подій. Зараз можете подивитись в цей доверху, і там десь я недалечко вже пролітаю. Кстати, пацани, я знайшов вертольот з пулеметами, його можна продати за 1 мільйон. Здорово.
А вот <laughs> він летить.
Ну, літаючий апарат, блін.
Да, я нашел летающий аппарат. Короче.
Що? Подписчики, ставте лайк, якщо в нього голос міняється кожну секунду. А ми зараз їдемо в піцерію. Знаєте, як наша команда називається? Два нормальних один дебіл.
На що на мене оружие направив?
Ладно, вибач, вибач. Де?
Петя чи що?
Я нічого, Петя. Так, дивіться, які в нього тут рекламки є. Так, ми вже повертаємо. Вот білий пес сидить.
Кстати, слово від Вініса. Оці рекламки, які ви зараз бачите на... Це взагалі не автобус Вандіра, а вкрадений на дорозі. Не вибачте.
Ну, цей автобус мені дало начальство, а по сравнению з твоїм вертольотом, то це точно вкрадений.
Та ні, ми віримо, Вініс, ти його купив, ми це все, ми знаємо, ми знаємо.
У мене на счету 4 мільйона, просто свої гроші я не буду віддавати, так що заробимо всі разом.
Йо, мені...
Поняли?
Угу, да. Коротше, ми вже підписчики, ми тут вже прийшли, поїли і вже йдемо знов на роботу будемо відправлятись.
Ладно. Ну да, бо вже... Чуєш, що якийсь вертольот гудить? А вон він стоїть, капець.
Привет, привет, мазафакеры.
Що ти тут робиш?
Ну як вам мій вертоліт?
Ладно, що, з ним полетимо на тому вертольоті чи на автобусі поїдемо?
А муха тоже вертолет, но без коробки передач.
А ти як хочеш? Поїдемо на автобусі чи?
Пацани!
Ладно, поїхали на вертольоті, сідай.
Пацани, а знаєте, для чого я вкрав вертольот? Тайні, тайні слова. Якщо ми полетимо зараз на самий вищий етаж на стройки, поработаємо там навіть 2 годинки десь, і нам заплатять за це 200 тисяч доларів, бо туди ніхто не боїться вибратись. Всі бояться вибратись сюди, а от ніхто навіть не пробував. А от ми зараз попробуємо.
То давайте ви полетите з Вандіром, я висаджусь там і скажу начальству, що ви працюєте зверху, бо напевно вони туди теж самі не заберуться.
Ну ладно, то я предлагаю, дивіться що.
Ладно, а полетіли з нами, чуєш?
Добре, зараз йду. Міг взірвати цього Вініза пакета недоросшого.
Чуєш? Мені кажеться, що Вініс такий пілот, що нині його повинен зірвати.
Дивіться, пацани, які тут ракети. Ми можемо, дивіться, ми можемо їх пускати.
А ну тихо, у мене є план. Летимо зараз, ми з Вандіром заробляємо 400 тисяч, потім летимо до лікарні і тайно вкрадаємо три вертольоти. Добре?
Якщо там будуть, звісно.
Ні, ну я надіюсь, що будуть. Може, там два буде, і ще цей. Три вертольоти в сумі.
Ну да, ну хоч би три було, то ми б зразу їхали.
Якщо ти ще його не взірвеш, звісно.
Та я пілотом колись був в 90-х, ти що думав?
Ми віримо, що ти пілотом був, але в 90-х не знаю, звісно.
Мені в 90-х було 2 роки.
Ладно, ви вже були там зверху?
Ладно, все, ми вже як підписчики прилетіли, що?
Ви вже були зверху чи ні?
Да, ми вже прилетіли, ми там заробили по 200 тисяч.
Тож да. Вже ж пройшло.
А вертольот?
Вже ж пройшло 4.
А вертольот, короче, ми летимо, летимо, він не зривається, а наш каліпотірує. Ми з того всього етажа катапультою там тою вилітаємо і чуть нам не впали на коло.
Ой, цей Вінніс, блін, одні проблеми з ним.
Ну вибачте, хлопці, але ж заробили гроші.
Ладно, їдемо, короче. Їдемо в больницю, подивимося за тими вертольотами.
Кеш, кеш.
Добре, поїхали.
Ну вибачте, але ми заробили гроші.
Сідай, Вініс, все, погнали.
У нас тепер 400 тисяч доларів.
Ні, 430 тисяч, бо я ще 30 заробив, поки ти літав на вертольоті, якого ти взірвав.
Йо-моє.
Але дивись, завдяки моєму плану зараз у нас буде плюс приблизно 1 мільйон. Так що завдяки мені ми сьогодні реально беремо money.
Та ні, ну дивися, ну там ти ж Вініс, ти в рекламі бачиш, що там один вертольот стоїть 1 мільйон.
Да.
Йо-моє.
Я бачив, якраз я і за цього їх вкрадаю звідти.
Ну, то якщо зараз, пацани, бачите якісь переробка машинів збоку?
Ага. Давайте заїдемо туди, може, подивимося.
А ну давайте заїдемо, подивимося.
А ви що хочете вставляти на таку?
Що, будемо заїжджати чи ні, кажіть?
Давайте заїдемо, ладно, але вона якась старенька.
Ну зараз, давай зараз розвернуся, заїдемо, подивимося, може там щось ще є. Ось ще лучше, ніж ті вертольоти.
Добре, давай. Добре, зараз подивимось.
Ні, ні, якісь шланги.
Коротше.
Так, я.
Або якась машина, бачите, не віримо. Хочу подивимося. Або ну, давайте прямо заїхати.
Ви що хочете
Давай.
А ні, закрито.
устраювати? Ви що хочете устраюватись на таку незграбну роботу?
Закрито.
Я краще можу нам money підняти.
Ні, тут теж виїхати не годен.
Яке має?
Ладно, розвертаємося, їдемо до тої больниці.
Але не факт, що там ще будуть якісь вертольоти, навіть один.
Буде. Я вам говорю, я гадалка, я вгадав.
Скільки там буде? Давай говори.
Буде вісім вертольотів припаркованих. Нам треба ще.
Конечно, на одній больниці 8 вертольотів. Геніально, Вініс.
А не забагато?
А там просто сьогодні мероприятие. Пацани.
Ладно, давайте, во, тут во вилазите.
І ще скажи, що 5 вже улетіло. Да, тільки хай ще він скаже, що 5 улетіло.
Ну да, я так і 5 улетіло. Я так і сказав.
О, один є.
А во один є, один є.
Я на нього сідаю.
Окей.
Так, він який.
Так, я зараз. Опа!
А вон ще два.
А я ж казав, пацани, а я ж казав.
А як? Звідки ти знаєш? В тебе що, тут камери якісь поставлені?
Ні, я просто колись работав, і я знаю, що в п'ятницю, ой, в суботу тут прилітає 200 вертольотів.
А ну, я зараз пролізу по лестниці.
Тут прилітає 200 вертольотів, 197 полетіло, а лишилось 3. Да. О, а може поїдемо?
Ладно, почекайте, я зараз быстро сяду, вертик заведу хоч.
Добре.
Пацани, а давайте поїдемо в Красті Крабс. Поїмо бургерів.
А який Красті Крабс?
Ні, давайте зараз зразу їх поїдемо, продамо.
Бургер. Ну, я согласен, тому що це изначально була моя ідея продати вертольот той, який я самий начальний взяв.
Ладно. Я теж.
Ну і ми, считайте, якщо ми ці всі чотири вертольота продамо, то ми зможемо заробити 3 мільйона і зразу той долг віддати.
Але чи в нас хтось купить? Угу.
А вертольоти продаються, кстати, на порту. Так що летимо туди.
І в нас ще 430 тисяч лишається. Дивіться, як ми піднімемо бабла. Звісно, якщо ми ніхто з нас не розб'ється, як це любить робити Вініс, і ракета він.
Ну все, тихо будь, я пілотом був в 90-х.
Та яким пілотом? Що ти тут нам лапшу на уші вішаєш? Ти, блін, максимум коробку на колесах водив.
А ти м'ясокомбінат переробляв, так що не розказуй. Я взагалі-то пілот.
Я тебе не переробляв, якщо що.
Ладно, давайте вже легенько садимося і давайте кожен свого продає і беремо по тих мільйон доларів і їдемо до того Вінсента.
Кстати, пацани, а я вже зробив, я вже на англійській посидів, а Вандір вже математику зробив.
Добре.
Чуєш ти, англічанин, давай нам забалакай щось.
Hello, my name is Vinnies. I usually get up at 7 o'clock.
Капустис. Shut the fuck up.
Чи надо, блін?
Капустес, салатес, олів'єдес, кріветес, булетес.
Ну все, короче, пацани, це жизнь Frowexx, ви забули? Ми просто розказали, що ми тільки що зробили. Для чого ви починаєте тему про якісь уроки? Давайте краще продамо свої вертольоти та поїдемо до Вінсента.
Ладно, давайте приземляємося легенько.
Кстати.
Вініс, ти вже продав?
Ну да, я вже самый быстрый. Я, кстати, вже продав вертольот і получив гроші.
Я теж вже продав, давай, Frowexx, садись.
1 мільйон на счету.
У мене теж 1 мільйон плюс.
Все, я приземлився.
І в мене плюс 1 мільйон. Хі-хі-хі-ха. Все, пацани.
Ладно, їдемо домой вже чи що? Да, погнали вже.
До Вінсента.
Да, а, да, точно, до Вінсента, погнали, віддамо той долг.
Наш дом — це тюрма. Ой, зараз сядемо на машинку якусь, так хорошо проїдемось.
Кстати, пацани, а ви пам'ятаєте то, що там, де, короче, той штраф, який ми отримали, там пише, що якщо ще раз так само попадемося, то, вибачте, штраф вже не на гроші, а то, що ми сідаємо в тюрму на 2 роки.
Так що ми це не будемо робити. Ну, якщо ти хочеш, звісно, ми тобі.
Ладно, Frowexx, залазь, я попробую на багажник.
Ти давай залазь, я колись на багажнику їздив. Давай, зараз я.
Ладно, давай. А ні, тут, а чуєш? Тут кріплення нема.
То зараз давай я сяду там.
Ну давай зараз. Я не хочу просто закалічитися на тому багажнику.
Ну все, давайте, погнали. Я вообще, блін, крутий, дивіться.
Давай, Вініс, газуй.
<laughs> Я лежу, все спокійно, все спокійно.
Я що казав?
Креветка, креветка.
Frowexx упав.
Реально, я як креветка випав. Ай, та.
Йо-моє.
Скільки раз мене вже в цьому відео збили, считайте.
Хто напише...
Ладно, давайте ще одну машину возьмем.
Пацани, хто напише правильне число, скільки раз Frowexx впав, тому лайк.
Ладно, все, поїхали, Frowexx, давай.
Все, давайте, все, давайте.
Тримайся. Йо.
Ну ти...
Погнали, давайте. А.
Все, Frowexx упав.
А. Ну, пацани, ну чому ви не випадаєте?
Ладно.
Давайте лучше поїдемо і заплатимо гроші. Ну говоріть хтось, давайте, я вас не чую.
Що, не чуєш, якщо ми ціле
Ти зараз знову падаєш, зараз все, зараз знову падаєш, все, капець. Frowexx упав вообще.
Так, Frowexx вже кидає другий раз телефон, вибачте, тут просто він кидає телефони весь час, і ми не можемо... І тут будуть такі звуки деколи в озвучці.
Ладно, бери машину. Що ти робиш, Frowexx? Ладно, тікаємо.
Тож все, давайте.
Ладно, о, все.
О!
Ми вже приїхали, підписчики, тут, дивіться, да.
20 минут назад вже, кстати. Добрий день. Короче, вот ваші 3 мільйони.
Вона ти той мільйон доларів.
О, молодці, пацани, як так быстро, як так быстро,
Зараз що вони дадуть мільйон доларів.
Ну,
молодці.
ти чо? На!
Ну все, пацани, ми позбулись долга, це саме головне.
Спасибо, спасибо, Frowexx, спасибо.
Це саме головне, що ми позбулись долга.
Пожалуйста.
Ну, ти йому жизнь защитив, але тепер у нас ще плюс долг 30к. За те, що ми убили поліцейського.
Я вже віддам. Я віддав їм. Я йому в карман положив.
Да, ми віддамо, в нас є ж.
Фу. А ви бачите?
О-оу.
Знакомі люди, правда?
Ой, упали.
Це Богдан Акікей і Петрович.
Ладно, все, ми зараз вже прийдемо там, поїдемо кудись.
Навірно, зараз ми вже будемо закінчувати ролик. Не знаю, що сказати навіть. Ну, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі прикольні.
Да-да.
Да, пишіть коментарі, що нам ще зняти. Підписуйтесь на моїх друзей Вініс і Вандір. Ссылку оставлю в коментарях на них.
В описаниях.
І в коментарях може.
Ну да, підписочку, лайк на Фровекса.
І на Вандіра, і на Вініза. Всім пока і до нових встреч.
Да, кстати.
Все, давайте, всем
Пока-пока, ребятки.
Пока.
пока-пока.
Пока. І давайте я ще когось шльопну.
Пока-пока.